Привіт усім! Сьогодні маємо 6 травня. Зараз я знаходжуся в лісі. Потрібно мені отакі прути ліщини. І що я тут побачив? Та-дам! Погано фокусується. Цвіт клекачки. 5 листків має. Кора так само, так як на відео показують люди. І її тут вистачає. Погано видно, але тим не менше. Так що завтра неділя, треба заготовити буде з цього цвіту, в Грузії називають джиджоли. Цією темою я десь 2 роки тому зацікавило мене, придбав маленькі такі саджанці. А виявилося, що клекачки цієї біля мене дуже багато. А я купляв однорічні сіянці, а її тут дуже багато. Погано не фокусує. Тим не менше. Все в цвіті. Смак такий собі. Ну, треба буде зробити цей цвіт, засолити, так як заквасити квашену капусту. Який я висновок зробив для себе? Клекачки на схилах Дністра моїй місцевості вистачає. Та-дам! Клекачка. Ту, яку я придбав сіянець. Ага, ця виходить на 7 листків, а в лісі на 5. Ну, отже, це трошки інне, сорт інший, але дерево вид той самий. І такі справи. Ці я придбав. Якось так.